У кого з депутатів є претензії до роботи міського голови? Що він порушує закон, що він корупціонер, що на нього пишуться жалоби, скарги в управління внутрішніх справ, в С Б У, в прокуратуру. Що ж я таке порушив, що я такий корупціонер? І в розмовах, що треба його посадити. За що? Ну, ми ж працюємо для жителів Дніпродзержинська. Ну, якщо у вас є претензії до міського голови, прийдіть і скажіть, в мене така-то, така-то претензія. Вони то так зробили. Ну на сесії всі ж голосуєте. Піднімаєте ж руки.